Найпершими порушеннями, зафіксованими під час перебігу виборчої кампанії 2015 на Рівненщині, початок роботи деяких дільниць з запізненням. Крім того, зафіксовано ряд технічних недоліків, себто незручне розташування виборчих кабінок та скриньок. А ще є виборці, які приходили голосувати без паспорту громадянина України.
Що стосується голосування кількох осіб у виборчих кабінках, такі факти фіксуються. До честі дільничних виборчих комісій потрібно сказати, що вони реагують на такі факти і намагаються врегулювати, щоб одночасно по декілька осіб не заходили на виборчі дільниці. Але попри це, все ж таки такі факти зафіксовані, зафіксовані практично по всій області у різних кінцях.
Зафіксовані випадки, розповідає Олексій Горецький, коли люди не змогли проголосувати і навіть з рішенням суду на руках.
Зафіксований в Рівному випадок. Ця рівнянка зверталася і до нас, до організації безпосередньо вже після звернення до дільничної виборчої комісії. Людина нещодавно змінила паспорт і фактично змінила прізвище. Коли звернулися на дільницю, власне, їй відмовили у видачі бюлетеня, мотивуючи тим, що прізвище вказано в списках ще попереднє. І таким чином, оскільки це не вважається технічною помилкою і неточністю в персональних даних, а це інше прізвище, на цій підставі цій особі не видали виборчий бюлетень.
Та не лише зміна прізвища не дала можливість людям зробити свій вибір.
Зафіксований випадок – це село Гільча Здолбунівського району, коли на дільницю сьогодні прийшла жінка з рішенням суду про включення до списку виборців, але їй відмовили у видачі виборчого бюлетеня навіть за рішенням суду, оскільки згідно закону з таким рішенням суду людина мала звернутися до дільничної виборчої комісії вчора, в переддень дня голосування.
Та є і більш серйозні порушення у різних кінцях області.
Видаються не ті бюлетені, які мали би видаватися виборцям у відповідних округах. <clears throat> Такі повідомлення ми маємо вже з декількох районів. Вони стосуються різного рівня виборів, як то вибори до районної ради, до обласної ради і особливо по виборах до сільської ради, депутатів сільської ради, коли виборцям видають не ті бюлетені, не по тих округах, які мали би видавати.
Були спроби проголосувати за інших осіб та спроби виносу виборчих бюлетенів з виборчих дільниць.
Це зафіксовано на одній з виборчих дільниць на Боярці. Такі особи затримані працівниками правоохоронних органів. Відповідно, зараз відбираються необхідні пояснення. Однак, буквально ідучи сюди, надійшло поки що не підтверджена інформація, що такі факти вже зафіксовані і по інших виборчих дільницях. Тому як мінімум декілька прикладів таких спроб виносу виборчих бюлетенів за межі виборчої дільниці, вони вже спостерігаються.
Всі зафіксовані порушення дивіться сьогодні одразу по завершенню інформаційного випуску. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.